Що то, напевно, понад тридцять років.
Втретє обирає ім'я дитині.
Він каже, водій досить, за тридцять років.
Каріна Бойко чотири роки тому вперше стала мамою двійнят дівчат. Жінка розповідає, що до планування вагітності знала, що одну доньку назве Міланою, а от вибір другого імені зайняв більше часу.
Мілана Бойко море, але Ну, от бачите, їм по чотири рочки і Мілан дуже багато.
Хотілося, щоб воно було не лише гарним, а й співзвучним.
У мене племінниці. Я лежала на збереженні в нашому пренатальному центрі третя ночі і просинаюся від того, що мені прийшло в голову ім'я Сабріна. І дзвоню до чоловіка третя ночі і кажу, буде Сабріна. Він, що, яка Сабріна? Про що ти говориш? Я кажу, буде Сабріна. Все. І якось воно так і пронеслося до кінця вагітності.
Зараз Каріна очікує на сина. Вона зізнається, їй подобається ім'я Платон. Однак ще до першої вагітності чоловік вирішив, якщо народиться хлопчик, його назвуть Артуром. Відтоді це ім'я закріпилося в сім'ї, і навіть донечки вже звикли до нього та з нетерпінням чекають на появу брата. Крім того, Каріна Бойко розповідає, хотіла зробити символічне татуювання, яке нагадувало про її дітей.
Хотілося щось акуратне, таке, щоб гарно, красиво виглядало, ніжне, бо дві дівчинки. І мені порекомендували ці браслетики. І я вже вибирала сама надпис. Кажуть, а як буде потім третя, третя дитинка, то що будете робити? І я кажу, якщо дівчинка, доб'ю ще один браслетик, якщо буде хлопчик, придумаю щось інакше. Але ще, ще не думала.
Станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій області народилося дев'ятсот сімдесят сім дітей, з них чотириста шістдесят дев'ять у Тернополі. Популярні імена залишаються майже незмінними протягом останніх років. Серед дівчат найчастіше обирають Вікторію, Злату, Вероніку, Лілію та Дарину, а серед хлопців – Олександра, Захара, Макара, Романа й Остапа. Водночас до цього списку додалися й нові імена.
Найпопулярнішими у дві тисячі двадцять п'ятому році були імена для дівчаток Єва, Анастасія та Софія. Хлопчиків найчастіше називали Тимофій, Матвій та Богдан.
Проте інколи батьки обирають для своїх дітей нетрадиційні імена. Серед найрідкісніших у нашому краї за дві тисячі двадцять четвертий рік і початок дві тисячі двадцять п'ятого для дівчат були Асія, Адіадна, Каталея, Ноомі, Вів'єн, а для хлопців Аарон, Яніслав, Карім і Каміл.